Вітаю всіх на цьому каналі, ім'я мені Diss, і сьогодні у нас дуже важлива операція. Ми будемо хуманізувати покемонів. Точніше одного конкретного покемона, і це Парас. Я проводив величезний, ладно, величезний, кастинг. Я просто відкривав у Пінтересті вкладку покемони і просто лістав, дивився різних покемонів. І Парас просто потрапив у той час і у той настрій, я взяв його. Ну, плюс у нього є гриби. А гриби то святе. І от він тут. Що ми можемо сказати про нього, що може нам допомогти у створенні його образу людського? Майже нічого. По характеру єдине, що можна про нього сказати, що ці покемони доволі пугливі, і у драку вони не полізуть. Скоріш навпаки, якщо їм хоч на секунду здасться, що хтось на них нападає, і якщо дійсно хтось на них нападає, ну там пара секунд і вони здаються. Тому я намагався у його обличчі передати, що він такий прям супер friendly, і так у самого покемона відкриті очі, ну такі прям величезні очі, я і цьому зробив, такі прям відкриті великі очі, і погляд такий прям спокійний. І щоб передати, що він трошки нервний, я намалював йому синяки під очі. Я малюю це майже всім, але ну якщо і тут підходить по контексту, то, то ну, тим більше я це намалюю. Далі ми знаємо, що вони живуть переважно десь у лісах і печерах, де нормальна вологість і де сонячне проміння їх не сильно турбує і не сильно сушить. Де ж нормально можуть рости якраз гриби. Це я хочу підійти до того, що от у нього віночок з грибами, бо такий важливий атрибут, як гриби на цьому покемоні, ну прям має бути. І у нього на шиї висять сухі листочки. Я намагався показати, що це сухі листочки. Мені здається, у мене не те, що дуже вийшло. Ну, головне, що я знаю, що це сухе листя. І так як я вам сказав, що це сухе листя, то ви тепер теж це знаєте. І склавши все це вкупу, і склавши до цього ще його кольорову палітру, то я вирішив, що у цьому всьому є доволі осінні вайби.
Вже кінець літа. Ну, як мінімум тоді, коли я записую це відео. Скоріше все, воно вийде на початку осені. А у мене вже осінній настрій. Я хочу осінь, я хочу Хеллоуін. Моя улюблена пора року. І тому мені хотілося його зробити таким прям... Він такий осінній, такий уютний, прям щось уютне лампове хотілося його образ надати. І тому в нього в'язаний светр. Я перерив стільки фоток з цими в'язаними светрами і ніяк не міг знайти той, котрий мені б подобався. От наче знайшов, і у нього, якщо ви побачите, то на першому скетчі там доволі така об'ємна в'язка. А якщо подивитись трохи далі, то у фінальному вигляді я йому зробив таку в'язку поменше, бо більш маленькі петлі. Ну і звісно, воно буде помаранчевим. І волосся в нього мало бути прям таке термоядерне помаранчеве. Ну, як не прям термоядерне, трошки ще з таким каштановим відливом. Приблизно як те, що у нього у светрі. Але потім мені здалося, що буде якась занадто велика концентрація такого прям помаранчевого, рахуючи те, що у нього ще там поряд крабік, я трохи потім поясню, що він там робить. І було прийнято рішення зробити йому волосся посвітліше, щоб в нього башка вийшла така прям світла, а все навколо більш яскраве і більш контрастне конкретно у светрі. Ну і плюс, щоб червоні грибочки теж особо не зливались з його волоссям. А були такі прям червоні плями яскраві у нього на голові, як акценти. Поясняю, що тут робить краб. Сам Pokémon, він комахоподібний, і він приміс там чи то краб, чи то рак, чи то просто якесь членистоноге. Я не знав, як це зберегти в самому образі. Ну, тобто мені хотілося прям додати чогось від краба або рака. І тому, ну, я просто присобачив йому крабіка. Він там теж мав тримати грибочок, але в моменті мені не сподобалось, там було... Там воно дуже странно було по композиції. І тому краб там просто стоїть з піднятими клешнями. Ще, до речі, поки я шукав якісь референси свитерочків для нього на Пінтересті, я там ще знайшов прикольчик, де під светром якась кофта, трошки тоньше, або набагато тоньше, з воротником. Ну і все, мені сподобалося, як це виглядає, я нафігачив і йому.
Бо мені здавалося, що шия доволі пустовата. На пустовато на шиї треба щось туди нафігачити. Не буду ж я йому петлю туди сувати, правда? Ну, так як мені здалося, що пусто, там якби і воротник, там і листя. Ну, плюс хотілося більше деталей до його образу, бо в мене ж є тільки, ну там по плечі картинка. Тому не хотілося, щоб воно було так пусто. Деякий час назад я пробував подібну штуку, ну, в плані хуманізації покемонів. І там я робив катерпі. Але йому я робив прям повний розворот. На одній сторінці він був у повний зріст, а на другій там був його портрет поближче і його чібі-версія. Тут я не хотів робити таке. Я захотілося просто помалювати його портретик. І саме тому мені було важливо, щоб цей портретик був такий хоч більш-менш пророблений. І от. Вийшло щось таке. З фоном я не парився. Бо в скетчбуках фон я малювати не люблю. Я фон в більшості малюю на планшеті. І тут фон, ну, це просто, просто е, кругляшки, котрі заповняють простір. Щоб було хоч щось на фоні, не просто пустий ліст. Спочатку була ідея його запхати або в ліс, або в печеру, але повторюсь, я такі штуки краще буду робити на планшеті. Скетчбук для мене більш скетчева ситуація, де фона нема. Він, до речі, ще мав тримати кружку, де буде тепле какао з маршмелками. Але я лох, я про це забув. І так як цю ідею я ніде не записав, я про це згадав, коли вже почав його красити. Коли вже і лайн був зроблений, і шкіра, здається, була вже зроблена. І от або на волосах, або на одязі я згадав про це какао, і пхати його, як ви розумієте, було вже, ну, нема куди. Тому я думаю, може бути, на сторінці поряд, вже не в цьому відео, а просто по приколу я намалюю його в повний зріст, де він буде в якомусь, я не знаю, теплій ковдрі закутаний із какао. Але це не точно, є вероятність, що я заб'ю хер. Але з іншого боку, ну, от я зробив Хуманізацію покемона, да? Особливо, коли їх буде багато, чому б їх не використовувати і робити з ними ілюстрації? І зробити офігенну, офігенні посиділки з какао і маршмелками. Круто, да? Все. Я придумав, я молодець. Скоріше за все, я це не реалізую. Ну, зато придумав. В принципі, це все, що я хотів сказати. Пишіть, як вам, також пишіть, якого покемона ви б ще хотіли побачити в цих хуманізаціях. Покемонів багато, вибору дохуїща. Можете підписатись на цей канал. Також, якщо вам сподобалось, поставити лайк. В описі ви можете знайти мій інстаграмчик з малюнками. Туди ви теж можете підписатись. Ну і все. Дякуйте за увагу і goodbye.